І сам цей вже спеціаліст каже, я не можу зрозуміти, від чого стався інфаркт. Курити не курить, пити не п'є, ну просто, що може, каже, сидяча робота, або ну, в нього ну, така густа кров, і каже, ну, десь із цієї сидячої роботи ну, може бути те, що не було такої циркуляції, може навіть із-за того. Ну, каже, що я вам хочу сказати, а, запитує чоловіка, що ви вживали якби до цього. Він каже, ну, медикаментів ніяких не вживав, просто одне, що жінка давала, каже, мені, ну, такі вітаміни. Ну, і він йому каже, що у вас попалися гарні вітаміни, якщо ну, ви їх вживаєте на тепер, каже, значить продовжуйте їх вживати, тому що, каже, це просто якесь чудо. На той інфаркт, каже, обширний, який у вас був, там би мав бути рубець такий на два пальці через усе серце. А там, каже, такий рубчик, ну, як п'ять копійок. Так що я вам хочу сказати, що е, оцей продукт нам треба вживати, в кого особливо є проблеми з тиском.